Доброго вечора, шановні телеглядачі. На телеканалі Самарь до вашої уваги програма «Мій вибір». І сьогодні у нас в гостях Любов, хобі у якої материнство. Доброго вечора.
Доброго вечора.
Е, Розкажіть, будь ласка, більше про ваше хобі.
Е, ну, моє хобі таке, напевно, як в кожної матері в усіх країнах. Я обожнюю свою дитину і спілкуюсь з нею, а також виховую її. Це оце все моє хобі.
А скільки у вас дітей і як їх зовуть?
Е, у мене одна донька, якій сім років, звуть її Анастасія.
А чому ви назвали її саме так?
Е, напевно, це було в деякій мірі смішно, але це ім'я мені подобалося ще з дитинства. От чому я і назвала дитину своєю мрією.
А чи багато у вас було варіантів для вибору імені дитини?
Е, лише два.
Які і чому?
Е, Олександра і Анастасія. Е, якось, ну, я не задумувалась над тим, як назвати дитину, я інтуїтивно прийшла до цього вибору.
А скільки часу ви для своєї доньки витрачаєте і як ви проводите з нею е, ваш час?
Е, н- мені б хотілося витрачати набагато більше, ніж я витрачаю часу на свою дитину, але е, в зв'язку з е, важкою роботою не за-, не завжди виходить таке робити. Ми з нею спілкуємося на різні теми, я їй допомагаю в школі, я їй допомагаю вдома. Е, от останнє її хобі – це, напевно, кулінарія. Вона почала допомагати готувати, вона готує в-, майже все, приймає участь навіть у важких стравах.
Уже з семи років навіть.
Так.
А коли це в неї розпочалося? Чи є якась, м, можливо, ваша підтримка в цьому?
Е, ну, з дитинства в неї почалось, в неї тяга одразу пішла до, е, мучних виробів, вона дуже полюбляє бавитися в тісті. І для початку це було просто як, е, ігри, але зараз для неї вже щось серйозне. Вона почала готувати страви, вона почала розуміти, що як і правильно їх готувати.
А яка у неї улюблена страва, яку вона найчастіше виготовляє?
Найчастіше вона любить, е, пиріжки з картоплею або вареники з сиром.
А ось ви сказали, що у вас не вистачає часу на спілкування з дитиною, е, бо ви багато працюєте. А де ви працюєте, в чому полягає ваша робота?
Е, я працюю слідчим в Новомосковському відділі поліції. Е, я ходжу в добові наряди. Е, Кожні два дня я спілкуюся зі своєю дитиною, але б мені хотілося проводити набагато більше часу з нею.
А також ось існує вислів, що батьки розуміють дітей менше, ніж матері. Чи згодні ви з цим?
Е, Я не згодна з цим. Якщо батько сам заінтересований в спілкуванні з дитиною, він буде з нею спілкуватись на любі теми, які буде цікава дитині. Якщо батько в цьому не заінтересований, то, напевно, цей вислів підходить їм же ж.
А ось також існує ще один вислів, що якщо ви сидите вдома з дитиною, ви заморюєтеся більше, ніж на роботі. З цим ви згодні чи ні?
Я з цим не згодна, тому що дитина в будь-якому разі це щастя і радість для любої матері. Я не зустрічаю в собі е, з таких ситуацій, коли я заморююся від спілкування зі своєю дитиною. Такого не буває. Я не знаю, як навіть пояснити цей вислів, чи він правильний. Для когось, може, він і правильний, але це не в моєму випадку.
А як ви проводите свій вільний час разом з дитиною? Куди ви ходите, чим ви займаєтеся?
Ну, взимку ми е, намагаємось найбільше виходити на вулицю, тобто, е, якщо є сніг, граємо в сніжки, ні, гуляємо на вулиці, ковзанки вона також дуже любить, кататися на санях. Влітку ми ходимо на пікніки, прогулянки по лісу, е, спілкування з її, з моїми друзями. Я намагаюся е, набагато частіше спілкуватися зі своєю дитиною, щоб вона мене розуміла і я розуміла її.
А ось зараз дуже багато існує мультфільмів та мультсеріалів, е, які є виробництва не українського, а зарубіжного. Як ви до них відноситеся і як ви вважаєте, чи потрібно такі мультфільми показувати дітям? І чи, можливо, краще це радянські мультфільми, які знайомі більше нам з вами?
Ну, е, я вважаю, що радянські мультфільми набагато кращі, ніж е, зарубіжні, так як е, в них пропагандується в більшості випадків насилля. Якщо вкладати е, в дітей саме такі мультфільми, мультсеріали, то нічого з цього доброго не вийде. І я вважаю, що краще таке радянське виробництво, ми на них всі виросли, і я не бачу в цьому нічого поганого. Особисто я не підтримую зарубіжні мультфільми та мультсеріали.
А який улюблений мультфільм вашої доньки?
Е, ну, погоді.
Е, А чому їй він подобається найбільше?
Е, їй подобається гра зайця з вовком, так як вони друг дружку дражнять, е, спілкуються між собою в ігрі. Ну, не знаю, я не можу пояснити, це також мій був улюблений мультфільм в дитинстві, але найчастіше дитина зараз є інтернет, вона вміє ним користуватись, вона дивиться мультфільми з інтернету і чаще за все це буває мультик «Ну, погоді».
А і користуватися інтернетом вона сама навчилася, чи ви їй допомагали якось? Бо зараз діти дуже розвинуті, вони частіше самі починають все.
Е, Для початку вона сама почала, вона подивилась, як я користуюсь ноутбуком, мобільним телефоном. Е, Вона дивилась на моєму прикладі. Після цього я почала за- з- помічати те, що дитина рветься до цього, та правильно навчила її користуватися, щоб не було потім жодних м, наслідків яких-то негативних.
А от щодо цієї теми, також зараз дуже е, відомою є хвороба залежності від мобільних телефонів та смартфонів. Не тільки дорослі, але й діти вже починають сидіти у цих гаджетах, і вони починають е, зникати з реального світу. Як ви до цього відноситеся і чи керуєте ви, цю, ви це у своїй дитині?
Е, Особисто я керую це в своїй дитині. Е, Якщо вона е, грається якимось гаджетом, ноутбуком, мобільним телефоном, е, то це певний час. Е, Далі в неї по розпорядку там в- по розпорядку заняття уроками, заняття якимись іграми, але не гаджетами. Якщо вона приділяє, то лише три-чотири години, мабуть, за весь робочий день, це на, в найкращому і найдовшому випадку. А так ми намагаємось виховати в ній е, більш розвинену людину. Також вона полюбляє читати дуже книжки, або коли їй читають книжки.
А в скільки років вона прочитала свою першу книжку?
Е, Першу книжку вона почала читати в чотири роки.
А яка це за книжка була?
Е, Це був буквар.
А як ви їй в цьому допомагали?
Е, з ди- Ну, я з нею спілкувалася, те, що їй було незрозуміло, треба було їй пояснити. Е, З усього, до всього треба було підходити з терпінням. Тобто це мала дитина, і їй треба пояснювати, вона ще нічого не знає, нічого не вміє. В школі пояснюють також, але вдома треба допомагати дітям в будь-якому випадку, тому що в школі їм дають інформацію, а вдома, якщо дитина щось не зрозуміла, треба їй пояснити.
А ось щодо школи і шкільної інформації, як ви відноситеся до того, як зараз навчають у школах? Чи вистачає цього для того, щоб дитина була розвинутою, і чи, можливо, потрібно якось шкільну програму е, покращити?
Е, Ну, я вважаю, що дана шкільна програма, яка зараз іде, дуже важка для дітей. І тому, коли дитина приходить зі школи, їй е, дається деякий час на відпочинок, але потім знову треба вчити, сідати. І якщо от, е, при моєму дитинстві я вчилась, е, я вивчала англійську мову з п'ятого класу, то моя дитина її почала вивчати з першого класу. Для початку це були взагалі дуже великі проблеми, так як дитина е, не зовсім розуміла цю мову, е, не було стільки обізнаності.
Але потім, дякувати репетиторам, які допомагають дітям дійсно. Ну, я вважаю, що дану шкільну програму треба трохи упростити, тому що це дуже важко. І як особисто для мене, для мами, я також вчу з дитиною уроки вдома. Е, я вважаю, що це важка програма, яку зараз дають дітям.
Із самого дитинства батьки маленької тендітної дівчинки із прекрасним іменем Любов знали – вона має талант від Бога. Адже маленька принцеса завжди і в усьому була першою. Змалку любила співати. Таке собі хобі переростало у ритм життя. У школі Любаша завжди приймала активну участь в усіх культурних заходах, чим заполонила серце багатьох парубків. Люба мала хист і до навчання, тому не дивно, що старанна учениця отримала золоту медаль. Коли стало питання вибору професії, дівчина, не вагаючись, відповіла – хочу боротися за справедливість та захищати тих, хто цього потребує. Так і потрапила до міліції, тепер вже поліції. І ні на мить не жалкує. Та головна ціль для Любаші – дати гарну путівку у життя своїй донечці Настусі. Зараз їй сім рочків. Мама для Настусі кумир. Вона так само гарно навчається, полюбляє математику, її хобі – плавання. А ще більше ці дівчата полюбляють проводити час разом на кухні за приготуванням кулінарних шедеврів.
А щодо відпочинку, чи ходить вона в якісь гуртки, чимось займається?
Так, вона ходить на плавання, вона ходить на танці, вона ходить до репетитора по англійській мові, їй це дуже подобається зараз. Е, спочатку не сильно подобалось, але зараз вона з- певний інтерес в цьому знайшла ігру, так як е, даний репетитор їй ставить оцінки, заохочувальні призи, ігри, і їй це подобається. От на даний момент у неї дані три, е, можна так сказати, відпочинка, які її цікавлять.
Мгм. А давно вона займається плаванням, і це була її ініціатива чи ваша?
А Вона пішла на плавання в цьому році, в школі організовували поїздки до басейну, і вона прийшла та попрохала мене, щоб я її записала. Я подзвонила керівникові, записала її, та вона поїхала. Е, і на даний момент вона вже навчилася трохи плавати, вона вже добре тримається на воді, б- знає певні вправи, які намагається мені у ванні показати щовечора. Е, але ну, так як об'єми в ванні трошки менші, ніж в басейні, трошечки з- з- намагається себе стримати.
А танцями чи давно вона займається і яким самим видом?
Е, Близько року, ну, різні, різноманітні танці, й- е, а взагалі, якби у мене мрія, я хочу віддати її на гімнастичні танці, так як е, я за останній час помітила, що вона дуже пластична, і як дівчинка, я вважаю, їй треба розвиватись в даному напрямку.
А ось ви казали, що репетитор її заохочує, щоб вона краще вивчала англійську. А ви якось заохочуєте її вдома, щоб вона якось краще займалася домашніми завданнями для школи?
Е, Так, є у нас деяка програма, яку застос- застосовували, напевно, ще в мої роки, коли я вчилася. Е, Коли приходить дитина додому, і от в неї гарна оцінка, е, їй дається бал. Якщо до кінця місяця вона набирає певну суму балів, ми йдемо до магазину та вибираємо їй речі. С- Ну, солодощі я намагаюсь не купляти, а взагалі речі, іграшки м'які. Вона почала колекціонувати останнім часом м'які іграшки. Вже на Новий рік та до Святого Миколая вона писала письмо: хочу е, м'яку іграшку у вигляді подушки.
Мгм.
На даний момент у неї вже шість таких подушок.
Ага. А в якому класі вона навчається і як їй дається? Наскільки вона навчається, які бали?
Е, Вона навчається в другому класі, зараз вона є одною із відмінниць. Е, Класний керівник каже, що вона як Петрик П'яточкін, не посидька на місці дуже страшний, е, але тим паче вона намагається схопити матеріал, якщо щось не зрозуміє, вона відразу питає. Вона не приходить додому і не каже: мама, я цього в школі не зрозуміла.
А чи є у вас вдома якісь тварини, з якими?
Є в нас тварини, є в нас маленький хом'ячок, е, якому вже майже два роки, е, і є в нас е, собака.
І як вони спілкуються з вашою донькою?
Е, Хом'ячок – це подарунок Діда Мороза два роки тому на Новий рік. Е, І за ним слідкує тільки дитина. Я до хом'ячка взагалі не торкаюсь, це її тварина.
Мгм.
А от песик, вона намагається його виховувати, вже вивчають команди, ми його ось недавно взяли. І дуже, дуже вдало. Вони знаходять, вони ладять е, між, між собою.
А яка порода у собаки у вас?
Е, Породи ніякої немає, це звичайна собачка, яку ми взяли з притулку, тому що е, їй не було куди дівати, а тварину ж все-таки жалко.
Частіше на все кажуть, що діти – це квіти нашого життя. Ви можете це прокоментувати?
Ну, я з цим згодна, тому що е, я впевнена в своїй дитині, і я знаю, що я народила на справжню квітку, е, яка, я думаю, розквітне, і я це побачу, і побачать, надіюсь, всі, не тільки родичі, так як я намагаюсь вих- виховати свою дитину краще, ніж я, щоб вона була краще мене.
А чому ви так хочете?
Е, тому що моя, я вважаю, що моя дитина повинна досягти тих меж, яких не змогла за своє жи- життя досягти я.
Мгм. А ну, ось дитина ваша навчається у класі. Е, Чи є там також, і, можливо, якісь інші діти, які е, м, ведуть себе розбишаками? І як ви вважаєте, що потрібно цим батькам робити з такими дітьми? Чи потрібно їх якось е, перевчити, чи потрібно їм давати якісь настереження?
Е, в любому класі, я вважаю, є такі діти, і, на мою думку, найкраще виховання було це просто спілкування з власною дитиною. Е, якщо ти виховуєш дитину так, як ти вважаєш за потрібне, а не кидати її на класних керівників, на школу, а займатися також вдома дитиною, то, я думаю, можна знайти спільну мову з любою дитиною.
А до речі, ось, а які у вашої доньки улюблені пра- свята?
Ой, улюблені свята? Ну, саме найулюблене свято – це, напевно, день народження, е, Святий Миколай та Новий рік.
А у вас є якісь певні традиції щодо святкування цих свят?
Е, Є певні традиції, ми всі свята, т- перечислені мною, святкуємо в сімейному колі. І дитина моя намагається запам'ятати дані традиції, і я думаю, що вона також в своєму житті буде ним слідувати.
Ну, на цьому наша передача буде завершатися, а можливо, у вас будуть якісь побажання до наших телеглядачів?
Ну, відносно е, мого хобі, я хочу побажати, щоб всі, хто має дітей, хто виховує дітей, е, спілкувалися з дітьми та не боялися з ними спілкуватися. І любіть їх.
Дякую. На цьому програма «Мій вибір» завершується, і я вам нагадую, що сьогодні в студії у нас була Любов. Дякую вам.
Дякую вам.